Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Москва готова піти на діалог з адміністрацією Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Водночас у Кремлі не погодяться на підписання перемир'я, адже, за словами російського політика, це шлях в нікуди. Про те, який сценарій проштовхуватимуть росіяни під час переговорів, поговоримо далі. Глава МЗС Росії заявив, що Москва завжди готова до консультацій з адміністрацією президента США, але сподівається, що Білий дім як слід зрозуміє першопричини конфлікту з Україною. На думку Лаврова, якщо це так, то переговори мають бути чіткими і без розмитих умов та кордонів, адже інший варіант Росії не потрібен. Зокрема, Кремль вимагає остаточних юридичних домовленостей, які фіксуватимуть усі умови забезпечення безпеки РФ та її сусідів. Іншими словами, росіяни вирішили взяти за основу для переговорів так званий фінський сценарій, коли Україна має юридично і в присутності інших країн погодитися на анексію своїх територій Росією, пише журналіст Вадим Денисенко. Ба більше, судячи з усього, в Кремлі хочуть, щоб підпис під цією угодою поставили і представники США. Це послужить гарантією безповоротності і законності даного рішення. Втім, на думку Денисенка, завершення війни за фінським сценарієм стане лише першим етапом. Другий полягатиме у реалізації Росією вже грузинського сценарію, і це буде куди більш небезпечно для України. Імовірно, Дональд Трамп розуміє це, але наразі фактично немає інструментів впливу на Росію для схиляння Володимира Путіна до інших кроків. Враховуючи це, узгодження формули миру без Китаю буде неймовірно складним, вважає журналіст. Тому Україні варто слідкувати не стільки за візитом в Київ майбутнього спецпосланника США по Україні Кіта Келлога, який навряд чи буде проривним, скільки за розвитком стосунків між Вашингтоном та Пекіном. Водночас не виключено, що насправді Владімір Путін перебуває у куди менш виграшному положенні, ніж може здаватися. Так, за словами антиросійського активіста, голови американського фонду «Стоп російський терор» Германа Обухова, стан російської економіки, яку переведено на воєнні рейки, вкрай непростий, а успіхи окупаційної армії на фронті дуже ілюзорні. Тому диктатору необхідно якнайшвидше вирішити питання цієї загарбницької війни, пише Обоз.UA. Ба більше, на думку Обухова, Путін однозначно не може ставити жодних ультиматумів Дональду Трампу, адже це постаті зовсім різної ваги і жодних козирів у руках у Кремля немає. Активіст переконаний, що на Луб'янці є компромат на Трампа ще з радянських часів. Втім, Трампу вже начхати на це, адже він не може переобратися на третій термін. Тож, якщо навіть Путін і вкине щось у медійний простір, Білий дім звинуватить його у брехні і на міжнародній арені компромат працюватиме проти Москви.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.